Дума – це ліроепічний твір героїчного змісту, який виконується речитативом, тобто протяжним мелодійним проказуванням, у супроводі кобзи чи бандури. Дума має астрофічну будову, тобто текст не має поділу на строфи, стовпчики. Рядки в неї різної довжини, як правило, наявна дієслівна рима або рима відсутня зовсім. У структурі думи є три частини: заспів, інакше його називають зачин або заплачка, основна частина і закінчення – славослов'я. Балада – це жанр ліроепічної поезії фантастичного, історико-героїчного чи соціально-побутового змісту з драматичним сюжетом. Балада має стислий сюжет, швидкий темп розповіді, що зосереджена довкола центрального мотиву. Акцент у ній не на подіях, а на глибоких переживаннях. Найхарактернішим прийомом для балад є прийом метаморфози, тобто перетворення однієї форми образу на іншу, найчастіше людини на рослину. В історичній пісні висвітлюються історичні події, оспівуються історичні особи, ці тексти складаються за гарячими слідами подій. Твори близькі за змістом до дум, але відрізняються строфічною будовою, вони співаються, мають сталу мелодію.